Дивись, я щось тяну. Я завжди як хуйню витягаю, кормушка.
Пружинка. Іде в цей. Дивись, вона з куками. Чи що це таке?
Угу. Пінопласт, куки.
Оп. Джаки, ходимо з Іваном, шукаємо точку, рибу шукаємо. Поки що нема. Або є.
А які вони там в хаті сидять за головою? Білий светр, білі штани, білі капці, чорні шкарпетки.
Що він? Просрав дрес-код? Поставив я 2 дюйма танто. В такому цікавому кольорі, двохколірно. Зараз вам покажу. Трошки темно, але я вам покажу. Бачите? Такі, бачите, точка атаки така от кислотна, шартресна. А це або watermelon, не пам'ятаю колір, або, мені здається, watermelon. Така от танточка. Дощ на сьогодні на вечір обіцяють, але ми ловимо. А що це таке? Риба тут не стоїть, але тут стоїть щось інше.
Дощ крапить, ти навіть не бачиш.
Я казав, що щось буде капати. Це що за меч? Ти бачиш?
Що, фльондер витягнув?
Окунчик на танту. Оп, у нас тут дощ починається. Окей. Вилетів, завалив. Якось так взяв. Цікаво, дивіться. За бік. Оп. Протиснемо. І типу затемно. О-о-о-о-о. Задає, задає. Не видно, не знаю, чи видно. Але це судачок. Оп. На юшет. На юшедик. Зараз вам підсвічу.
Що там, сандаш?
Сандач. Наюшет 2,5 дюйма.
А, ось сандаш.
Прикольний.
Прикольно.
Що, друзяки, у нас тут почався дощ. Іван ловить, дивіться, новий трофей від Івана. 60 грам. 60 грам. Пружина цей відгнила, але в загальному кльов є. Тому слідкуємо, слідкуємо, друзячки, слідкуємо. Не буде гарної якості відоса, бо то темно. Але я думаю, вам буде не менш цікаво. Погодка, друзячки, просто шепче. О, дивіться, і тут нутрія спливає. <laughs> Цікаво. Дощ валить капець. Іван здався. Ну, я маю куртку, то я не здаюсь. Пробую воблер, воблер не робить. Спробую юшет. До речі, друзяки, вам такий контент ексклюзивний залітає. Нічний. А ви лайкоси не тулите і не ставите. Тому протисніть, підпишіться, хто дивиться не підписаний. А я вам дякую скажу. І прокоментую або лайкос підкину. Так, є ще риба. Ще одна риба. Оп-оп-оп-оп-оп. І що це таке у нас? Окунчик. Хороший. Дивіться, який. <laughs> Нічний. Опа. Дивіться, який драний. <laughs> Хто тебе окунець валив? Може, хтось так просто чмакає. Окуня, дивіться, який красунчик. Отакий. Зараз на годиночку, зараз я вам скажу, яка година. 10:26. Вже давно темно, паде дощ, а окунь покльовує. Ну окей. Ну, десь отак, приблизно отак. Друзячки, приблизно така погодка сьогодні.
Лиє з неба, лиє з неба. Але це осінь, вересень, хай буде. Дощів не було, хай падають. Хай йдуть. Що, друзячки, 23:11. Реально дощ, цей дощ, який зараз капає, який йде, вересневий. Хоче, щоб я йшов додому. <laughs> Я йду, я йду. Все, він пішов, потім переставав, але в загальному я йду додому. Тому що реально вже мій Гортекс дає. Але то не Норфін, то не Норфін. Мій Гортекс дає трошки цей, по спині трошки тече. Але в загальному порибалив, рибку зловив, ви все бачили. Дякую, що дивитесь канал Франківський Спінінгіст. Дивіться, це нічне міське озеро. Дякую, що дивитесь, дякую, що ставите лайки, дякую, що підписуєтесь. Всім па-па.